Всім привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про інтеграцію Primex Finance і Sablier. Нещодавно вийшла нова стаття в офіційному блозі Primex Finance, де ми змогли дізнатися про нову інтеграцію Primex Finance. Їх останнім часом дуже багато, це дуже круто для розвитку продукту, так, Primex Finance. Загалом Sablier – це така платформа для управління розповсюдження токенів. Для чого це потрібно? Це перш за все потрібно для двох таких актуальних кампаній, які зараз тривають. Це Contribute and Earn Rewards. Загалом в Primex Finance, тобто за допомогою продукту Airstreams, так, тобто цей проект Sablier має свій власний продукт, який допоможе при розподілі винагород за дану кампанію Contribute and Earn Rewards. Також є ще програма від Arbitrum. Так, Arbitrum – це така програма грантів Arbitrum LTIPP, так, тобто токени ARB будуть розподілюватися за допомогою даного продукту. І загалом також є така крута фіча, це те, що навіть гравці, які втратили контроль до своїх аккаунтів за допомогою власне продукту Airstreams, якщо власне користувачі докажуть, що це дійсно їхній був аккаунт, то зможуть отримати ті токени, які були отримані так тим користувачем на втрачений аккаунт, зможуть бути перечислені на новий його аккаунт. Дуже круто, перший раз взагалі таке чую, але дуже крута можливість. На цьому в мене все. Я дякую вам за увагу. Обов'язково слідкуйте за новими інтеграціями Primex Finance в офіційному блозі даного проекту, а також в Twitter аккаунті Primex Finance. Дякую за увагу і до зустрічі!